Вітаю! Розглянемо прогноз на 27 квітня, дорогі друзі. Перед нами карта коси з оракулу Західні слов'яни. Сьогодні, дорогі друзі, настає час змін, коли ви переходите на новий рівень розвитку у багатьох питаннях. Якщо йдеться про фінанси, то ви свого часу досить багато зробили, тому пора йти далі. У випадках, пов'язаних з коханням, ви, дорогі друзі, стоїте на порозі нових подій та змін. Сюжет карти вказує на те, що стосунки зміцнили, досягли свого апогею. Деякі з вас отримують пропозицію руки та серця, а хтось зіграє весілля. Тим більше, що старше покоління благословляє та підтримує рішення молодих. Да, дорогі друзі, коси мають властивість накопичувати енергію жінок для ведення сімейного господарства. Ця карта має пораду, от таку. Зосередьте, дорогі друзі, енергію на собі та сім'ї. Не розпорошуйте її зовні та на чужих людей. Не відволікайтеся по дрібницям. От такий прогноз, дорогі друзі. Ставте лайки, підписуйтесь, пишіть мені у личку, приймаю. Магазин Терра Інкогніто, Жуковського, 17.